Військові з Кременчука долучаються до освітнього процесу в школах. Департамент освіти Кременчуцької міської ради та сто сімнадцята окрема механізована бригада підписали меморандум про співпрацю. Ця бригада була сформована на початку дві тисячі двадцять третього року у Кременчуці, і вже одинадцять місяців військові боронять нашу країну на передовій.
Сьогодні група військовослужбовців, офіцерів, сержантів приїхала до міста. Ми підписали меморандум з департаментом освіти Кременчуцької міської ради, з одного боку командування частини командир, з іншого боку керівник департаменту, про те, що ми як військові готові допомагати в викладанні предмету захист України, в допомозі в організації військово-патріотичної гри «Джура». Відповідно, освіта нам допомагає волонтерством і робити так, щоб громада міста знала, що в них є така бригада, такі військові.
Ця ініціатива дозволить учням здобувати знання не лише з підручників, а й від справжніх фахівців військової справи, які поділяться своїм досвідом. Військові сто сімнадцятої бригади вже провели перше заняття, де учні мали змогу доторкнутися до сучасних технологій оборони та навчитися основам першої домедичної допомоги.
Дітям показали дрони, показали, які в них є типи, як вони працюють на полі бою, які розвідують, які ударні дрони, ті самі мавіки, на які всі скидаються, донатять. Сьогодні діти мали їх можливість потримати в руках, подивитися на камери, побачити, як вони працюють. Так само дітям розказали і показали е, принципи і основи надання першої домедичної допомоги. Вони попрацювали з манекенами, також попрацювали з навчальною зброєю і взагалі поспілкувалися, поконтактували з військовими. Все було чудово, дітей горіли очі, е, і ми так само отримали позитивну енергію від спілкування з дітьми, тому що ну, військовим це потрібно.
Такі заняття дуже корисні та важливі, адже учні можуть на власні очі побачити техніку, почути офіцерів і сержантів, які нас захищають.
Справа в тому, що тут знання передаються від, не від вчителя, який, ну, умовно кажучи, набрид дити-, дитині, учневі, а саме безпосередньо від військових. І від того е, сприйняття такої інформації виходить набагато якіснішим. У дітей очки горять, і все дуже цікаво виходить. Відтак я дуже радий, що ми почали співпрацю із сто сімнадцятою бригадою, і маю надію, що це буде розгортатися в величезну таку, не знаю, ак-, не акцію, хай це буде процес.
Кожного тижня до кінця навчального року військові зустрічатимуться з учнями одинадцятих класів в рамках навчальної програми предмету «Захист України». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.